Вітаю, дорогі читачі та слухачі редакції «Миколаїв на Дністрі». Сьогодні з вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні ми розмовлятимемо про книжку «Селфі в Парижі», написана українськими сучасними письменниками. «Селфі в Парижі» – це невелика збірка оповідань, авторами яких стали Ірена Карпа, Катерина Бабкіна, Галина Вдовиченко, Лариса Денисенко, Ірина Славінська та інші. Власне, про що книга «Селфі в Парижі»? Це книга насамперед про перше знайомство із Парижем, про перший досвід життя в Парижі, написаними цими авторками та авторами. Париж, власне, як і будь-яке гарне місто на планеті, вабить людей своїми окрасами. Але, як наголошують авторки у своїх текстах, Париж – це звичайне місто, як і будь-яке інше місто, зі своїми проблемами та негараздами. Дія, яка відбувається у текстах, покладених у книжці, зазвичай відбувається на вулицях Парижу або у паризьких домівках. Кожна авторка змальовує Париж, власне, так, як вони бачать його по-своєму. Тобто для кожного Париж є свій. Наприклад, у своєму оповіданні Ірена Карпа розповідає про молоду пару закоханих та про їхній День Валентина, коли дівчина дарує своєму хлопцеві маленького цуценяти, не знаючи, що в нього алергія. Але в кінцевому результаті все ж таки любовна атмосфера Парижу змушує цього хлопця прийняти цього маленького собаку і все ж таки залишитися разом. І коли ви читатимете цю книгу, зверніть особливу увагу на оповідання Лариси Денисенко «Я не хотіла бути Богом». Це оповідання про молоду жінку, українку, яка вже довший час проживає в Парижі і знайомиться із фотографом, доволі відомим росіянином, який часто не поділяє погляди своєї жінки. Також ця історія, вона про те, наскільки важливо бути самим собою, залишатися зі своїми принципами, залишатися зі своїми поглядами та не піддаватися будь-яким життєвим викликам, які намагаються вас зламати. Тому читайте оповідання, насолоджуйтеся цим приємним чтивом і пам'ятайте, скільки людина читає книжок, стільки життів вона його проживає. Отож, чим більше ви читатимете, тим більше насиченого життя у вас буде. Обов'язково підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, ваші вподобайки і заодно вмощуйтеся зручніше.